І знову всім привіт зимнього скучного вечора. Так що продовжуємо далі працювати. Продовжуємо далі з кулісою. І, в общем, що? В общем, тут у нас... А ну-ка, зараз я включу вспышку. Так, що у нас виходить? Цей тросик у нас вже все. Тепер же ж треба робити оцей тросик. Отут якесь, типа, я казав, коромисло робити. В общем, якщо приварити отут вал, щоб на вал одівати оцю всю систему, то есть за цим усім треба увести, надіть, то есть буде дуже складно. Технічно це буде дуже складно і майже неможливо. То есть, як обично, да? Як обично машини робимо і починаємо, блін, якби отого конструктора, щоб він його хоч раз зробив, оце час робиш і так само сам про себе починаєш це все продумувати. То для того треба зробити, щоб оця вилочка, коли надінеться, та, що буде отут включать-виключать, щоб потім уже вал через неї вставити. Тоді зробив отаку площадочку невеличку, тут ось виварив. До неї приварилась така гаєчка. На ту гаєчку ось такий ось, це я відрізав оська від отого диска одрізного, що я як не треба робити, коротше, осталося запчасті. І він сюди тепер прикручується отак зверху. І все. Получається, що з оцього кругляка тут обточиться типу під ключик, щоб зажималось. І ось я знайшов таку шайбочку. Вона якраз сюди по діаметру підходить. Буде робитися така широка втулочка. Отут. І оцим буде воно зажиматися, ця втулочка. А до цієї втулочки буде робитися вилочка. А до вилочки сюди в сторону рычажок. І оцей тросик буде якраз сюди-сюди клацати, включати передачі туди-сюди. В общем, розказав багато, показав поки що мало. Ми працюємо, уже як щось буде інтересне, тоді покажемо. Так що продовжуємо слідкувати. Працюємо. Так, холодно капець, мінус десять. Блін, ноги трошки замерзли. Соплі з носа течуть. Ну, в принципі, все нормально. Підвалила нам ще така робота. Тоже знайомий товариш попросив. Ну, блін, капець. Бензиновий бак. Не показував, як я його все робив, тому що це така робота, що як не вмієш, то лучше й не лізь, бо дуже опасно. В общем, залив туди три літра солярки, щоб провірити, чи не тече. І таки потекло. І оце я варив, і отут в цьому місці, тільки не там, де я варив, а ось ось ще прогнивше. Ну нічого, зараз ми його підзаваримо, бо тут дно було ось таке. Ось. Ось таке дно. Всередині в бокові воно прогнивше, вже паялося. Ну нічого.
Зараз заваримо і продовжимо далі по тракторцеві. Тут ось уже втулочка є, така шайбочка є. І оці шайбочки є. Так що зараз доварюємо бак і продовжимо. Так, продовжуємо роботи. Получається, у нас така штучка. Отаке колечко ми сюди приварили. І воно у нас буде що? Правильно. Оця, коли крутитиметься, у нас отут буде постійне зацеплення. Для того, щоб переміщати його вперед-назад. А щоб переміщати його, площадку цю, звісно, я трошки удлинив. Отак у нас пальчик стоїть тепер, і на пальчику втулочка крутиться. До цієї втулочки буде приварена така пластинка і буде заходити сюди вилочка в оцю шайбу. І все, і будемо нею переключати. Ну, в общем, як зроблю, тоді покажу. Бо світ дають ривками, плюс багато времени в мене цей бак зайняв. Тоже тут ось варив, варив, він гнилий. Там тече, там, там. Коротше, це його, мабуть, вже остання реставрація. Вже якщо потече, то вже йому хана. Ну, коротше, даю гарантію, поки не потече. Все. Продовжуємо робити, значить, оцю штучку. Така вона не дуже велика розміром, але, надіємося, буде ефективно. Так, третя година дня. Вимкнули електрику знову. В общем, що ми маємо? Зараз я постараюсь положити. Отак. Телефон, щоб він не впав. Во. І тепер, якщо ми тут держимо цей тросик, сейчас так. Отак раз включили. Нейтралка, следующая скорость. Нейтралка, следующая скорость. Во, нейтралка. Ну, зафіксувати. Треба зафіксувати тільки оці тросики. І все. А так, в принципі, блін, прикольно. Ну, правда, один раз приварив, одрізав, просверлив, не підходив, приварив другий раз. В общем, трохи поігрався, цю пластинку теж трохи далі виніс. Думав вилочку, вилочка не виходить, треба, щоб вона, коли оцей поворачується вліво і вправо, да, трохи пальця собі пошкодив, нічого. Коли вона вліво-вправо поворачується, а вилочка завжди в одному положенні стоїть. Тобто вона ще й проворачуватися должна на оцій ножці. То рішив, зробив там один такий пальчик. Його достатньо, скоростя вмикаються, так що це ось не вспів одрізати, світло кончилось. Тут теж по висоті обрізати. Ну, в общем, зафіксувати ще оці Тросики. А щоб їх зафіксувати, ось вже шайбочки вже поточив. На них буде проріз. І це вони якраз сюди будуть ставати. Оці тросики в них і фіксуватися. Ну, понятно, тут вивариться таке ще кронштейн такий. Ну, в общем, покажу. Так. І отак тепер у нас виглядає ця вся система таким чудернацьким трішки виглядом. Уже не знімаю, як я його обточу, обварю вже до кінця, подоварюю. Оце ось одне кільце, оце друге кільце зафіксовані. Все, вже отут у нас ось іде, виходить, ось скоростя включив і сюди включив. А тут у нас проворот іде. Отаким чином там пальчик. І він туди, туди включав і сюди включав. О, звісно, на морозі воно все тугеньке таке. Зараз понакидаю тросики і попробую кулісу, як воно буде. Так, стоять тросики і куди ж без алюмінієвої проволоки. Тому що шплінтів поки сюди немає, треба шплінти поробити. Тут такий розкосик, тут все поупирається, тобто додаткова ось точка опори, все воно разом з двигуном, з кріпленням, виходить, і гратиме. Все, і сюди я тут трохи переборщив, одрізав лишнього, нема куди просверлить. Я сюди такою скобою, пружинчастою такою раз, зафіксирую його. Ну то пізніше. Зараз ліземо у кабіну і пробуємо. Я ще ж не пробував, як воно буде. І, в общем, що? В общем, в общем, там у нас так, а ну фокусируйся. Одна скорость есть. Так, це п'ята. Це задня. Перша. Друга. Ну, коротше, скоростя треба привикати. Ось я рычагом дергаю все. В цю сторону туговато якось, звісно. Бо я тут не сказав, що я рычагу тут підгинав ось. І я його, походу, підігнув трошки. Він в цю сторону пішов. Надо було б його якось отак, отак рівніше трошки зробити. Ну нічого. Зато він удобно під рукою. Так, а ну-ка ж скоростя я попробую, як вони в нас. Так, це там п'ята. Оце Оце у нас виходить якась друга або третя, не знаю. Отак. Отак, отак. Отак п'ята. О, це нейтральна. А оце задня. Во, оце задня. Во. В принципі, в принципі, нормальок. Тільки дуже малі хода тут получилися. Ну, в принципі, це і хорошо. Плюс на морозі масло холодне в коробці. Нехай, блін, колись покажу, бо получається що? Бо получається холодне все. Короче, я довольний як мартишка. Хм. Отлично. Скоростя есть. Все. Завтра їдемо кататися. Ё-моё. Красота. Блін. Отак воно цей механізм тут виглядає. Конечно, на... наворотив такого, блін, некрасиво. Трохи, може, нестандартно якось, ну, в смысле, некрасиво якось дуже. Ну, підла... облагородиться тут капотик, як зробиться, все закриється, дуже його видно не буде. І буде все нормально. Так що, блін, шикарно. Все. Скоростя есть. Та, ё-моё. Ото задня тільки тугенько включається. Ну, в принципі, блін, бомбезно. Хо, красота. Так, а тепер... Такс, такс, такс. Анонс по чому? У нас є такий ось вал один. Така шестерня ось. Це ж я, короче, хотів робити роздатку. Вот. А що хотів, заказав іще два вала. Сейчас я їх достану, в общем, і тоді покажу. І такс, і такс. Отуди, отуди, всередину, так, фокусируйся. Мені треба соєдинити оті два вала. Щоб їх соєдинити, купив я ще два вала привода переднього моста УАЗ з роздатки. Два вала з доставкою вийшли там трошки менше, як дві тисячі гривень. І отакий же ж вал у мене був. Тепер я буду робити що? З оцієї шестерні буде вирізатися серединка, всередину буде вставлятися із зіловського сцеплення, із фереда серединка шліцева, яка буде одіватися ось сюди на оцей вал, на зіловську коробку.
Е, Тоді оця шестерня буде паразитка. Оцей вал буде отут стоять отак. Це буде приходити з опелівської коробки полуось сюди. А оця шестерня буде отак розвернута, оцей вал, на ту сторону буде виход. І це до нього буде присоединятися ще одна коробка. Получається, що отут вона буде стояти, ця коробочка. Та полуось буде входити, буде привод на той вал. І отут буде ще один виход. І отут буде маленький карданець. Є у мене ще коробка з Москвича, із старого чотириста восьмого, чи з якого, коротше, чотири скорості, вона там маленька коробочка. Вона отут всередині буде стояти, і це буде привод ВОМа, вал отбора потужності. Так що отакі діла. І будемо робити отаку ми ще коробочку. Так що всім дякую за увагу. Такі в нас на даний момент діла по цьому тракторцьові. Не знаю, ця коробочка буде робитися, хоч би я її місяців за два зробив. Тому що це треба буде каркас зварити, відправити в токарку, щоб його розточили. Вернеться він назад, опять робить кришечки, все остальне. Ну, в общем, точно так само, як я робив оцю коробку. Оцю, що там у мене стоїть. Ота коробка переходна. Є такий канал Майстер Стружки, Серега, тобі вітання. Він тоді мені робив цю коробку, досить таки качественно, все нормально, класно зробив, всі посадочні міста під подшипники, все від центрові відстані. Ну, головне зробити правильний чертеж. То все відповідно до чертежа, до креслення. Так що якісь такі діла. Все. Всім до побачення, всім успіхів, хай щастить, мирного неба над головою. Ну і збуваються нехай мрії. А в нас получилася отака штучка. Все, куліса в нас есть. Скоростя у нас включаються, нейтралка і скоростя. Все, все працює. Всім до побачення.